Конкурс закінчився. Починається щоденна рутинна робота. Перш за все, хочу дійсно подякувати комісії з відбору кандидатів. Я на собі переконався, пройшовши всі етапи відбору у прозорості і чесності цього відбору, який досі триває. Я сподіваюся, що ті прагнення, ті бажання суспільства і держави, які покладені і на антикорупційне бюро, і на антикорупційну прокуратуру, ми зможемо реалізувати. Дійсно, зараз антикорупційна прокуратура стала тим механізмом, який запустить роботу бюро. І сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо продемонструвати хороші результати. Перші кроки завтрашнього дня я планую з самого ранку відвідати і подивитися ті приміщення, де ми плануємо розміщувати антикорупційну прокуратуру. Отже, це, звичайно, це є організаційні кроки. Буду звертатися до комісії, яка продовжує роботу з приводу, можливо, інтенсифікації з відбору решта працівників антикорупційної прокуратури, оскільки відповідно до закону усі працівники, прокурори, керівні, адміністративні працівники, які займають адмінпосади, усі вони відбираються конкурсною комісією. Тому перші кроки, звичайно, це будуть організаційні. Подивимося, які є напрацювання у антикорупційному бюро, і будемо починати вже нашу роботу.